Доброго дня, друзі! Я вас вітаю, слава Україні! Мене звати Лена Храмцова. Буде цікаве відео сьогодні про те, як залишитися в Німеччині. Я спеціально зробила два відео. В першому відео я розповідала е, можливість залишитися взагалі-то для того, щоб бути в Німеччині, вам потрібна віза. Да? Зараз ми, е, ті, хто приїхав, в них віза по двадцять четвертому параграфу, у вас є дозвіл на два роки. Кого як поставили, да? Після того буде далі видно. І я вирішила зробити два відео. Перше в нас було присвячено пошуку роботи, це була робоча віза. Потім це навчання, так, віза студента, або ви робите Ausbildung. Це відео для тих, кого цікавить, як залишитися в Німеччині, і е, при можливості ви можете одружитися з німцем, або ви народжуєте дитину. Дитину, яка, значить, е, є ваша і ви опікун. Давайте, дівчата, я думаю, це буде цікаво дівчат щодо народження дитини сто відсотків, а одружитися, можливо, і хлопців. Давайте так, кожен має свою долю, кожен має свої думки і кожен знає, трактор знає, куди їде. Це не стосується мене, я вам даю просто інформацію, як це все відбувається, які йдуть моральні, психологічні аспекти. Якщо в першому відео, коли я говорила з вами про роботу і навчання, це були такі, знаєте, холодні факти, зараз одруження з німцем і народження дитини – це більш такі психологічні моменти. По-перше, в нас різні менталітети. Я вже робила відео, да, в якому казала, як одружитися з німцем, така була інформація, як взагалі це відбувається. Зараз до мене пише багато дівчат, вони кажуть: Лена, я одружена з німцем, він сказав мені уходити. Це вже говорить нам про різний статус. Він мені сказав. Кажу, він, напевно, у вас не в курсі, що ви не зможете просто так піти. Тому, знаєте, якась така суміш буде між одружитися і розлучитися. Якщо ви вирішили одружитися з німцем, я вас вітаю, ви закохалися, чи ваші. До речі, є дуже багато дівчат, ще раз, які мені пишуть і кажуть, я вже зустрічалася з німцем, і коли почалася війна, я приїхала до нього. І я не знаю, що робити. Кажу, слухайте, вам сам Бог каже, ви зустрічалися, зараз у вас шанс. Чого ви тянете кота за яйця, вибачте мене. Ам... Дивіться, чи ви підійдете один одному, він вас запрошує. Якщо підходите, то женіться і живіть собі щасливо. Якщо ні, то чого ви друг другу е, робите нерви, як то кажуть. Ну, це ваше рішення, скажімо так. Тепер, Для того, щоб одружитися з німцем, ви одружуєтеся. Багато паперів, багато проблем, багато всього-навсього, але це все реально. Так? Вам потрібно з України документи, що ви там не були одружені, вам потрібно, щоб ваше свідоцтво про народження завірили там, де ви його отримали. Їздила по всій Україні, поки оформлювала свої папери. Дуже цікавий був досвід, можу вам сказати, не дай Бог. А, тому, коли ви вже одружитесь, вам дадуть візу на рік. Коли я одружувалася двадцять років тому, мені не потрібно було здавати ніякого іспиту. Я не знаю, як зараз. Я знаю, що для того, щоб вам продовжити ту візу, яку ви отримали на рік, так, вам потрібно буде, буде е, значить, здати іспит і показати, що ви розмовляєте німецькою мовою. В деяких землях одразу дають візу на три роки. Це називається е, befristete Aufenthaltstitel. В деяких землях, да, дають візу на рік, ви приходите, кажете, ми ще разом, все ще добре, ще на рік, а потім на три. Після трьох років, коли ви прожили зі своїм, значить, чоловіком, вам дають unbefristete Aufenthaltstitel. Це означає, що ви можете, гуляй Вася три дні свят, знаходитися скільки завгодно в Німеччині. Тут такі нюанси, знання мови. Да? Якщо ви вже живете з німцем, то ви розмовляєте, взагалі то може бути і не німець, то має бути людина, яка має німецьке громадянство. Це може бути і француз, і іспанець, і італьян, італієць, та? Але ця людина має бути німе, мати німецьке громадянство. Тут такий маленький нюанс. Оскільки, якщо, наприклад, ви разом з італійцем, це людина, яка має право проживати в Німеччині, будь ласка, зверніть увагу на такі моменти. Там зовсім інші, вам прийдеться ще їхати в італійське консульство і там вирішувати, і знову ставити заяву, що ви маєте право жити зі своєю, значить, половинкою в Німеччині. Це дуже такі цікаві моменти. Знаєте, за ці двадцять років я дуже багато бачила випадків, коли ем, дівчинка з Казахстану своє перше кохання знайшла, привезла сюди, назвемо це так, да? І він не зміг вивчити мову. В нього були проблеми, і йому візу не продливали потім, бо він не розмовляв німецькою мовою. Він працював на складах, в таких не дуже гарних умовах, і він розмовляв з нею тільки. На складах, це була російська фірма, він, ой, вибачте, моя нога, він також е- з людьми розмовляв або не розмовляв російською мовою, німецькою мовою він не міг вивчити. Через це в кожного свої, але ви маєте розуміти, що якщо ви вийдете заміж, це не означає, що для вас закінчаться вже всі оці ситуації, які, скажімо так, проблеми пов'язані з інтеграцією. Ви повинні сто відсотків вивчити мову, і е, вам потрібно також, щоб ви якось колись десь працювали. Це залежить від вас. Ви будете у залежній ситуації від свого чоловіка. Я зараз дуже багато отримую повідомлень, коли дівчата кажуть, два роки отримана, три, він мені сказав, я маю йти. Ну, вибачте, це ж не якась тварина, що має йти, ви маєте викинути. Кажу, почекайте, давайте зробимо ще відео про розлучення. Тому там є дуже багато нюансів. Ваш чоловік має вам платити гроші, якщо ви не працюєте. Це не буває дуже так легко. Я вам говорю зараз про те, що одружившись з німцем, це має бути дуже, може бути дуже складна ситуація для вас. Тому майте план, як ви зробите себе незалежною. Це дуже-дуже важко. Вчення мови, вивчення мови також потрібно, пошук роботи, свій шлях. І хтось скаже, ну то що він за все платить, але вибачте, він же ж не вчить за вас мову. Ви вчите мову самостійно. Ви самостійно шукаєте собі, е, значить, якісь, не знаю, там, установи, де ви будете вчитися. Ви це робите самі. Тому е, не називайте це, будь ласка, самим легким шляхом. І ще один варіант – це народження дитини. Дитини, яка має німецьке громадянство. Також за свої роки в Німеччині зустрічала, бачила такі випадки, коли дівчата приїжджали і ставалося кохання, вони народжували дитину. Тут знову такий момент. Якщо ви народили дитину від італійця, ваша дитина італійка і українка, якщо це дівчинка. Народили дитину від француза, французька буде е, Staatsangehörigkeit, як це в нас, е, національність, та? І українська. Це не означає, що ви можете лишитися жити в Німеччині, бо вашої дитини громадянство іншої країни. Розумієте? Якщо ви приїхали і батько вашої дитини німець, то дитина німець, і ви маєте право залишатися тут. Була дівчинка, вона познайомилася з хлопцем з Індії, який тут працював. Дівчинка дуже любила все індійське, прям дуже сильно. І каже, щоб тут лишитися, значить, з ним треба одружитися. Кажу, почекай, якщо ти з ним одружишся, в нього взагалі візи немає, він працює, в нього робоча віза, ти не зможеш лишитися в Німеччині. Якщо, ну, ви розумієте мене, щоб народилася кошеня, потрібно кошеня мама, кошеня тато. А щоб народилася курка, має бути курка і півень.
Думайте, будь ласка, логічно, якщо у вас є такі плани Наполеона, як це робити. Добре, ви, значить, закохалися, завагітніли від чоловіка, народили дитину. Як у вас з цим чоловіком станеться, це невідомо. Якщо він з вами не одружується чи одружується, це також дуже багато роботи з паперами. І якщо ви, не дай Бог, розійшлися з ними, але у вас є дитина, так, дитина має німецьке громадянство, то маленьке народження сім днів, скільки йому, і ви його опікун до вісімнадцяти років. Ви живете, але розумієте, це не то, що не солодко жити з маленькою дитиною в Німеччині, це дуже гірко, оскільки ви не знаєте мови, ви не працюєте, вам потрібно буде ходити скрізь по усім установам, вам потрібно буде перекладати папери, вам потрібно буде вчити мову. Югентамт буде дивитися, як ви себе відчуваєте з дитиною, казати вам добрий день, гроші, чи буде платити вам аліменти цей чоловік, чи не буде платити аліменти, залежно від того, які відносини. Тому я зараз просто кажу дівчата, які, можливо, щось таке почули, як це можна зробити, раз, два, і я вже лишаюся в Німеччині, бо мені нема куди повертатися. Це все дуже важко, емоційно, психічно і, е, ну, ви дорослі люди, ви маєте знати, вам все рівно прийдеться вчитися, вчити мову і, не дай Бог, ви будете себе некоректно вести, до вас прийде в двері, постукає Югентамт і скаже, ви мама-одиначка, тут загроза життю дитини. Тому ці всі варіанти, вони є психологічно набагато складнішими і набагато важкими. Та інтеграція, яка відбувається, це процес, який іде роками. Мене питають, за скільки ви вивчили німецьку мову. Ви знаєте, я кажу, я ще її вчу. Ще якісь слова, якісь вирази. Так, я розмовляю німецькою мовою без проблем, але це все рівно процес. Будь ласка, думайте, яким шляхом ви хотіли б піти. Хай вам Бог допомагає. І думайте про те, що комфорт і щастя має бути у вашій душі. Гроші ще не робили нікого щасливим. Да, якщо їх немає, це погано. Але жити з нелюбимою людиною роки, роками і дивитися, щоб діти з вами росли разом, використовувати дитину свою, це кожному своє, скажімо так. Але, ну, хтось наверху там все бачить. Я вам розповіла про ці варіанти, вони є, вони реальні. Що вам робити, як вам вирішувати, будувати своє життя, залежить від вас. Буду вдячна за ваші коментарі, за лайки, за підписку і запитання. До наступного разу!